Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми, друзі, з вами зараз будемо говорити про книжки. Будемо, друзі, з вами вчитися читати історію і поповнювати свої історичні бібліотеки. Історикиня Наталя Старченко зі мною зараз в студії. Почнемо розмову з книжки Сергія Плохія. І що це за книжка, пані Наталя?
Це книжка «Наливайкова віра. Козацтво та релігія в ранньомодерній Україні». Вона вийшла у нас в критиці в 2005 році. Попри те, що книжка виглядає як ніби така частковість, правда, козаки і релігія. Насправді, книжка, як на мене, на сьогодні просто неймовірно сучасна і концептуальна. Бо ми по-новому осмислюємо події середини 17 століття, ми задаємося питаннями, що ж там трапилось, як ці події можна дефініювати, як їх можна назвати. Ми, скажімо, поміняли в новій програмі викладання історії для шкіл в 8 класі назву «Національно-визвольна війна» на «Козацьку революцію». По суті, вважаючи, що в цьому сутність того, що відбулося. Тобто важливо не хто брав участь, а важливо, що ж саме відбулося. Відбулася зміна політичного стану. Так утворилася нова держава, в якій місце шляхти зайняли козаки, великою частиною яких була шляхта, яка приєдналася до повстання. Отже, книжка Сергія Плохія дає багато пояснень передня цих подій. Сергій Плохій в своїй книжці говорить про дуже багато речей, про те, як козаки релігійними стали. Козаки в другій половині XVI століття і навіть на початку там 17-го не дуже виявляли свою релігійність, і тому їх часто називали мусульманами, плутаючи їх з черкесами. Це вояки, це люди, які добувають свій хліб війною. Іде питання ідентичностей і хто ти, так? Це питання вирішується: я рицар, я людина шаблі, так? Це не моя справа, там, релігія. І от Сергій Плохій розказує, як зробили з козаків оборонців православ'я, так? Як, власне, вживили цю ідею, що вони є захисниками в святій війні православної церкви.
А водночас Сергій Плохій відповідає на питання, а як же ця ідея релігійності вплинула на ідентичності козаків? Тобто, як уявний цей конструкт став реальністю, так? І тут знову велике питання. От з одного боку історики кажуть, ну ні, чекайте, не було релігійного гніту напередодні повстання Хмельницького. А їм апелюють, ні, ну ви ж подивіться, з якими гаслами виходили козаки. Вони ж знали, що вони кажуть про релігійний гніт, так? І Сергій Плохій показує, як, власне, оцей конструкт гніту творився в головах козаків, творився з допомогою низового духовенства, як творився за підтримки вселенських патріархів, скажімо, які були бідні, які жебрали гроші у Москви і періодично агітували козаків перейти на службу до московського царя, як єрусалимський патріарх Теофан у 1630 році. Подивіться, як міняється риторика Богдана Хмельницького значною мірою під впливом розмов на початку 1649 року з Паїсієм, так, патріархом. До того загалом Богдан Хмельницький говорить про ойчизну Річ Посполиту, а на початку 1649 року він говорить про священну війну з Польщею, з католицькою Польщею. І, однак, чи оця уявна, так, війна в головах, наскільки вона стає реальною, наскільки вона впливає на козаків? Знову ж таки, яка частина в творенні от цього уявного гніту належить фобіям, належить страхам, поширенню чуток. Це, до речі, такий історик Марк Блок, один з найбільших, ну, для мене найбільший, мабуть, історик ХХ століття. Він говорив, що його участь у Першій світовій і спостереження над тим, як циркулюють чутки, як страхи, як вони творять реальність, призвів до того, що він написав свою книжку про королів-чудотворців, про те, як існувала там до 19 століття віра у здатність королів зцілювати від золотухи. Так? Ну і от, власне, на ці всі деталі звертає увагу Сергій Плохій, як звертає увагу і на міжнародні якісь стосунки, на те, як, скажімо, в 1630 році Швеція пропонує козакам протестантсько-православний союз проти католицької Речі Посполитої, ну бо Швеція там свої якісь інтереси має, пам'ятаємо, що потоп другої половини 17 століття. Отже, оці всі складні питання, як і стосунки козаків і євреїв, Ми знаємо цю трагічну сторону Хмельниччини, так чи так, висвітлює в своїй роботі Сергій Плохій. І я вважаю, що це принципово важлива книжка нині, попри те, що вона вийшла в 2005 році, для розуміння тих процесів, які ми намагаємось переосмислювати сьогодні.
Пані Наталя, для того, щоб зрозуміти, що насправді відбулося в козацьку революцію, як ми тепер будемо говорити, що ще варто прочитати, щоб зрозуміти, що насправді тоді відбулося?
Тут, власне, я б рекомендувала книжку, це збірка статей Генріка Літвіна, це теж переклад з польської, яка називається «Шляхта Київщини, Волині та Брацлавщини 1569-1648. Дух і літера, 2016 рік». Отже, це збірка статей, але дуже цікавих для нас статей, які дають відповідь на питання, що ж відбулося. Через те, що там можна знайти статтю про конфесійну стратиграфію, скажімо, шляхти Київського воєводства. І з'ясується, що католиків і унікатів там зникома кількість. Тобто вся шляхта Київщини в масі своїй – це православні. І це питання, правда, чи воював Богдан Хмельницький проти поляків? І хто були ці поляки? Бо в таборі цих поляків опиняються і православний Адам Кісіль, і Йоахім Єрлич, який сприймає повстання Богдана Хмельницького як бич Божий, як апокаліпсис, і маса інших православних шляхтичів, які або емігрують, або вступають у військо Речі Посполитої, бо це люди, які пов'язані з Річчю Посполитою і присягами, ну і врешті усвідомленням своєї батьківщини. Хоч тут я мушу сказати, що от, скажімо, біограф такої книжки про Мелетія Смотрицького, православного владику, потім уніата, але великого патріота, насправді, руського народу. І, як говорить автор цієї книжки Дейвід Фрік, Мелетій Смотрицький все своє життя робив усе, щоб його народ, руський український народ, не був народом темних селян. Так от, Мелетій Смотрицький, для нього руський народ – це не лише православні, це і католики, і, власне, і протестанти, і уніати. Це всі мешканці по великому рахунку Русі, які визнають цю Русь. Ну і от Дейвід Фрік, автор книжки про Мелетія Смотрицького, він говорить про те, що для Мелетія Смотрицького, як і для іншої шляхти, існувала єдина вітчизна – Річ Посполита. А Русь – це була така регіональний рівень, так? Але, скажімо, я, читаючи роботи Мелетія Смотрицького, якраз знайшла щонайменше три згадки про те, що Русь – отчизна наша.
Тобто виходить, що Річ Посполита і Русь для тих людей були паритетними. От руська шляхта мала політичне громадянство в Речі Посполитій, скріплене присягою королю, а водночас вони уявляли свою Русь як третього члена Речі Посполитої, і на середину 17 століття вже виробилась концепція оцієї Русі третього члена, яку, до речі, успадкували козаки, і Гадяцька угода – це якраз і є репліка оцієї концепції третього члена.
І зараз з'являється друга книга, яку написав Генрик Літвін. Вона називається «Злука поштивих народів польського, литовського, руського. Волинь і Київщина в Люблінській унії».
В 20-му році вийшла польською мовою книжка Генріха Літвіна, і в 21-му, буквально перед самою війною, тому якось ця книжка не популяризується, а насправді вона дуже вартісна для нашого читача сьогодні. Книжка видана в видавництві «Ніка Центр», називається «Злука поштивих народів польського, литовського, руського. Волинь і Київщина в Люблінській унії». І от там ви знайдете волинського героя Гаврила Бокія, якого називають поляки хронікою за його великі знання, який говорить, що Волинь по Нарву і Ясельду. А це північний кордон, власне, оцієї королівства руського. Так? І це знову ж таки про пам'ять, яка постійно підживлювала свою ідентичність. Ну і масу цікавинок, наскільки ця боротьба за свої привілеї, за свою автономію, які руські воєводства не мали у Великому князівстві Литовському, і як в цей драматичний момент ніби примусу, сили на них, вони змогли от реалізувати свою власну повістку. І причому реалізувати ту повістку, яка визначить обличчя Русі аж до середини 17 століття.
Це була розмова з історикинею Наталією Старченко. Друзі, читаємо українські книжки, читаємо українських істориків, слідкуємо за українською історіософією і віримо в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.